VIPOPIS present.
Доброго дня, друзі! Зараз хочу розповісти про виноград, який у мене виростає. Дивіться, який виноградик. Це їстівний виноград та ягода. І це один раз я його обробив ридомілом. І він, якщо ви звернете увагу, прямо як сонце, бачите, світиться. Він світиться. Він світиться просто. Оце у мене їстівний. Їстівний тут різного сорту. Я навіть не пам'ятаю, як він називається. Але він такий жовтий стає, крупний і дуже солодкий. Ось підемо далі. І зараз ми з вами перейдемо до того винограду, з якого я роблю вино. А він вже інший. Цей сорт я знаю, це сорт Молдова називається. Ось йдемо, дивимося. Так, оцей листочок щось потрібно удалити. Ось цей сорт Молдова, але щось схоже на сіру гниль. Можливо, це сіра гниль. Зараз обдивимося. Точно сіра гниль. М-м-м. Надо оброблять. Надо оброблять. Все. Це да. А я розраховую, що все добре. А воно ні. І тут ось теж. Ай-яй-яй. Ось покажу вам, щоб ви бачили. Ось так вона виглядає. М-м, це дуже погано. Погані діла. А бачите, на їстівному немає, а на винному є. Оце історія. Добре. Пішов я тоді готувати суміш та будемо, видно, ввечері сьогодні цим займатися.
Дивіться, що ми робимо зараз. Ми оприскуємо ридомілом. Зараз покажу вам, що це за препарат. Ось він. Ридоміл голд. п'ятдесят грамів. Перевертаємо і читаємо. Виноград. Мільдю. Що там ще написано? Чорна плямистість, сіра та біла гниль. п'ятдесят грам на десять літрів. Розводимо. У мене оцей балончик два з половиною літра. Отже, п'ятдесят ділимо на чотири. Кидаємо і получаємо розчин молочного кольору. І далі, далі робимо так, як підкачаємо зараз. І кожне гроно, кожне гроно будемо обробляти. Ось так. Хорошо обробляти, не жалійте. Не жалійте, бо сіра гниль знищить вам весь врожай. Нехай з нього аж тече, це буде краще, чим потім на ваших очах буде пропадати виноград, а ви будете тільки руками розводити і все. Повірте мені, це дуже неприємна ситуація. У мене вже така була. І я, ну, вам би не радив би проходити це. Дуже прикро, коли ти бачиш, що ти втрачаєш врожай і нічого не можеш зробити. Що саме більше добиває, що ти безсилий від цього. Кожну грону, кожну грону і дуже рясно. Дуже рясно. І листочки теж, листочки теж. Тому що саме і на листочках вона може бути, і де тільки їй придумається, вона цю рослину буде знищувати. Бо вона є шкідником, таким, якого очима не бачиш. І все, листочки, ягідки обов'язково. Я вам покажу зараз сіру гниль. Ви. Ось вона чудово, її видно. Вона на винограді вже поселилася і все.
Ой, це передбачалося. Тому ми тут, тому ми озброєні. Ось, я вам покажу зараз сіру гниль, яка вона є. Я навіть відірву ось цю ягідку. Вона вже заражена і на ній вже плями. А он хтось поїв. Хтось смачно любить поїсти. А он, хто це у нас такий їстівний? Хто же є? А, хтось понад'їдав уже, допоміг нам. А ось ще йде один садовод-любитель. Ну що ти трешся об виноград? Я його тільки покропив. Іди звідси, іди. Ну що за тварина така? Ну ти тварина, чи хто ти такий? Ти ж тварина. Ти тварина, так? У мене руки грязні, руки брудні, ти розумієш? Іди, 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 котику, іди. Іди, кажу. Іди, бо тут серйозні... Ні, ну ти диви, а він треться і все. Кажу, йди. Ну що за котик такий? Кажу, геть. А він ліг і мурчить. Ну і що ми будемо це робити з тобою? Не даєш мені обробити виноград від сірої гнилі. А, ти, коту. Ах ти такий. Ну як же ж тебе переконать піти? Давай я вже дороблю. Я не буду на тебе. Диви, ти бачиш, що робиться? Ти бачиш, що робиться? Що є можливість, обробляйте все. І листя, і все. Обов'язково, бо врожай буде втрачений. Це я вам гарантію даю. Я вже не перший рік цим займаюся. Але ж я любитель, є там дійсно такі серйозні блогери, в яких там все-все є. Всі препарати там, вони модні різні застосовують. У мене цього немає. Я ото ридоміл і ще деякі. Мені, щоб зробити вина там літрів десять та поїсти. На більше я не розраховую. Ну, потрібно підкачати. Вже не вистачає тиску. Оце такий бачок дві з половиною літри. І він Справний. Дуже справно працює. У мене є великий той на десять літрів. Але на десять літрів, самі розумієте, тут немає того обсягу, щоб десять літрів щось робити. Немає. Тут все. Оце таке у нас відео вийшло. Займайтеся виноградом. Це хороша справа. Вона корисна, вона заспокоює нерви. А хочете, я вам покажу, ще абрикоси в мене є. Вон вони висять. Як вам такі абрикоски? А? Отож. І до них теж черга дійде. Все, що дає природа нам, воно прекрасне, воно унікальне. Ось хорошо вже залив. Бачите, як хорошо залив. Все. Та ну ти диви, ну чого ж ти ходиш? Ну я ж тобі сказав, що не можна тут ходити. Не можна. Хорошо заливайте, не жалійте цього ридоміла. Він коштує в порівнянні з задоволенням те, що ви отримуєте від винограду, копійки. Обробляємо. І все буде добре, чудово. Все обробляйте повністю. Це я вже поби... Та хто ж це такий? А ну, прись, прись! Що за кіт такий, а? Я тут показую людям виноград, а він. Ох і котик. Отже, підписуйтесь на мій канал. Я такий любитель, людина проста. Все щось копошуся на городі, коли час є. Оце так. Знімаю такі собі відосики. Хорошо залив, хорошо. Так і повинно бути. Щоб я звідси пішов, а воно все було молочного кольору і все було залите оцим протигрибковим засобом. Бо грибок знищить все. Я вам точно кажу, це така штука. І він працює день і вночі, ви навіть лягаєте спати і спите, а він працює далі. Прямо як наші політики. Працюють постійно, не можуть успокоїтися ніяк.
Отже, підписуємося, дивимося, буде багато цікавого. Я завжди ціную своїх підписників. О, все. Здається, все. Пішов великий пшик, а отже, закінчився ще один етап нашої роботи. Отже, до зустрічі на моєму каналі.